Доброго дня, друзі. Отже, будемо сьогодні їхати культивувати, може і сіяти. Але там така площа, що наш пружинний предпосівний не справився. Будемо чіпляти тяжолу артилерію. <laughs> Да, агроном.
Та да, зараз будемо дідами работать. Колхозом.
Воно підготовив трактора там. Подивились масла. Що що? А, ага. Тому зараз чіпляємось і будемо їхати. Так, друзі, ну вже їдемо. Поки цепки поначіпляли на борони, бо позабирали на сцепку. То, коротше, їдемо. Зараз все у нас тут теж, я не знаю, чи це забули за цю, за цей город, що нічого не робили. Ну, ми зараз їдемо культивувати. Не знаю, вспіємо чи ні. Сьогодні. Ну, це все буде в одній серії. А завтра тоді будемо сіяти. В общем, друзі, отака біда, дивіться. Ну нічого. Якось культивірується. В общем, друзі, отак ось виходить. Ну, риємо, ну приходиться рить тут. Де бур'яни, все нормально тут виривається.
Осот, лобода, амброзія.
Осот.
Усі види бур'янів ви можете тут на полі побачити.
Да, ну, блін, ну.
Світка лобода, яка нам не відвітила, валом стельно, амброзії, свіріпи, осот. Ну, ось так робить культиватор.
Ну, блін, краще не буде. Оце попали <laughs> да, да. Ну нічого, що, робити треба. А, то проволока ота стрельнула тут. Тут не бороновано нічого, тут зимою оралося в січні місяці.
У мене ще алергія.
Угу.
Є.
А. Тому такі справи так виходить.
Ну, я думаю, блін, на такий фон це прям отлично виходить.
Отак. Да, К П С, я вважаю, справляється, блін, по такому, бо.
Ну. Ну це техніка, по такому це йому роби.
Да, бо пружини тут не пішов би. <laughs> Не пішов би.
Бруньки ззаді розбиваються, все як.
Да. Ходимо четвертої пониженої. Да, напишіть в коментах, як. Нормально виходить чи ні. Вже, друзі, оце цю площу закрили. Да, де-не-де бур'янець, але, блядь, ну. Просто тут те, що було, то я вважаю, це прям хорошо.
Зараз тут край відходимо і переїжджаємо на інші площі. Отже, переїхали на іншу площу. Ну тут краще. Тут трохи краще. Тут менше бур'яну. Ось так ось виходить. Старий добрий ка пе ес. Ну реально, от треба, щоб було в хазяйстві і такий, і такий. А там, то там таке ж саме, як і на тій було площі. Ну коротше, працюємо. Так, <laughs> переїхали ми на іншу площу. Тут та сама хуйня. Ну, коротше, жесть тут. Вибачте за матюки. Але <laughs> по-другому тут і не скажеш. Ну, тут переїхали, тут трохи краще наче. Ну, блін, коротше, отак от. Так і працюємо. Фу, закінчили, коротше, тут культивувати. Тут грициків просто капець. Грициків тут капець і, блін, культиватор тупо горне. Ну, це жесть. Ну нічого, зробили. Побачимо, що воно буде. Це ми тут хочемо, е, значить, е, це ми його закультивірували. Далі посіємо і внесемо на третій день раундап. Тому що, блін, посходить е, соняшник, ой, соняшник. Е, не встигне посходить соняшник, як бур'ян його вже заб'є. Е, тому будемо так працювати. А далі гербіцидна обробка, я думаю, спасе. Так, тепер задача встигнути до дощу. Площа така нефігова, тут городами чотири чотири з чим-то гектари. А потім на поле там вісім до дев'яти. І, і що, сіємо, зараз починаємо <clears throat> Сингенту, а далі Євросем. Євросем, гібрид Старк. Тому такі от справи. Слідкуйте. Так, отже, друзі, отакий, отака фракція насіння. Сингента, але я не знаю, який гібрид засипали, що засипали. Моя задача висіяти. Так. Прокрутить, щоб вакуум. Є.
Так, пішло. Так, отже, друзі, зараз ще включусь. Так, отже, друзі, зараз ще один город засіваємо і їдемо на поле. Так, зараз прокрутимо сівалочку, бо переїжджали.
Є.
Є, сіє бомба. Агроном.
Отакий у нас двіж, особливо цей вечірній вайб, музичка, оцей закат сонця, ну це не передать просто словами, це свій вайб. Ну, бажаю кожному таке відчути.
Да, то ми погнали. Так, отже, городи засіяли. Зараз будемо переїжджати на площі. Все чітко видно, тому будемо сіяти. Так, отже, друзі, сіємо, продовжуємо сіяти. Так. Отак от видно, все чітко, красиво. Сіємо. Ну, тут, в принципі, гарненько площа підготовлена. Але один мінус: закультивіровано десь тиждень назад і почав бур'ян сходити. Але хоч гарна культивація була, то посіємо, а тоді будемо бризкати. Гліфосатом накривати. Добре, продовжуємо сіяти. Коротше, ми продовжуємо з братом сіяти.
Це такий вайб класний, ну, це просто не передать словами.
Так.
Це прям, ну, це офігенно.
Нагадаю, сіємо, сіємо Євросем Старк. Коротше, все офігенно у нас, слава Богу. Продовжуємо сіяти. Операція встигнути до дощу. <laughs> Бо щось, кстати, воно на дощ.
Так. Южиться,
Да. Отже, друзі, двадцять три п'ятдесят вісім ми закінчили поле. В общем, два з половиною часа. Ми півчаса края відходили і два часа в гонах. Ну, вісім чи дев'ять гектар десь так. Е, так. Що? Складаємось та їдемо додому. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Через пару днів будемо працювати гліфосатами, то буду знімати.